Майже рік у Шостці працює служба супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. За цей час робота фахівців перетворилась з консультацій на повноцінне менторство – від допомоги в оформленні довідок до відстоювання прав військових у кабінетах чиновників та в громадському транспорті. Про підсумки року, нове приміщення та виклики, які стоять перед громадою, розповідає Сергій Попченко. Він працює тут з самого початку. Каже, за рік змінилось багато.
Ми вже перемістилися на перший поверх, у нас нове приміщення. Уже стало доступніше для певних категорій, для осіб з інвалідністю, яким важко було підійматися на другий поверх. Тут є, до речі, через той кабінет можна заїхати, там є цей підйомник для крісла колісного. Тобто стало більш зручніше, більш доступніше. Нас додалось, нас було троє, додалось у нас ще три колеги, зараз нас шестеро, і сьомий фахівець працює в четвертій лікарні.
Робота тут побудована за принципом взаємодопомоги. Немає жорсткого розподілу обов'язків. Хто вільний, той і береться за справу, будь то формування витягу з реєстру чи супровід до лікарні. За час роботи до фахівців звернулось понад 400 людей, а кількість наданих послуг вже перевалила за 1000. Найчастіше ветерани та родини загиблих або зниклих безвісті стикаються з труднощами в оформленні цифрових документів.
Питання різні, ну, в основному, наприклад, треба там взяти витяги якісь, там, от люди там приходять, члени родин безвісті зниклих, там, загиблих, треба взяти якісь витяги, там, ще щось. Там в когось не виходить там довідку про несудимість взяти. Якщо раніше можна це було піти, будь-хто може піти в МРЕО і взяти, зараз це треба робити самому. От. І якби, ну, не всі люди там можуть, вміють там залізти в єдине вікно громадян, оформитись там, зареєструватися і зробити це. Тобто отакі моменти. Ну і по супроводу, якби це, ну, найбільш актуальні питання, це от лікарня, там десь щось незрозуміло, там десь там МСЕКи, ВЛК, коротше, оці всі моменти. Тобто ми їдемо на супровід, знову ж таки, якщо там людина не може лягти в лікарню, не може там потрапити без черги. Тобто, ну, якби, самі розуміємо, що є закон, а, ну, якби, а на місцях трошки все відрізняється.
Одним із найгучніших успіхів команди стало вирішення питання пільгового проїзду при міських маршрутках. Коли перевізники почали встановлювати власні графіки для ветеранів, фахівці перейшли до рішучих дій.
Перевізник, вже не пам'ятаю його прізвище, тільки по середам і по п'ятницям зробив собі пільгові дні. Але в законі чітко прописано, що немає ніяких не обмежень ні по кількості місць, ні по дням. Тобто 24/7, там ветерани, члени їх родин і так далі, ну, ці категорії мають право на пільговий проїзд. От, ну як, ми це вирішили, ми підписали меморандуми з ГОшками, з нашими, там, з братерством, Сини війни. От. Ми зібралися всі разом, Провели бесіду з цим з перевізником, потім пройшли по місцевій владі, сходили в управління, бо він зсилався на управління соцзахисту, сходили туди, обсудили цей момент, і вже буквально через пару днів все вже висіло нове оголошення, що всі пільгові категорії, які стосуються там члени родин, там військовослужбовці, проїзд безкоштовний, без обмежень в будь-які дні.
Сергій сам ветеран, тому розуміє побратимів без зайвих слів. Разом із ним працюють ще двоє колег із бойовим досвідом. Вони кажуть, ветеранам легше відкритись своїм, але суспільство до повернення тисяч захисників поки не готове.
Не готове взагалі суспільство, взагалі не готове. От уже неодноразово ми казали цю фразу, що не ветерану потрібно під суспільство підлаштовуватися, а суспільство під ветерана. Тому що хлопці повернуться, їх будуть тисячі. От. І оце нерозуміння з боку, це, ну, взагалі це настільки ображає. Мені буквально от, ну, не так давно, може, на тому тижні, от ми там говорили там з хлопцями, там збиралися якось. І мені там мій знайомий, він мені, от, ну, якби добре один одного знаю, він мені знову ця фраза, яка була там в 15-му, 16-му році, а я тебе туди не відправляв, це твоя робота. Все. Тобто, ну, і це таких людей тисячі.
Щодо психологів, хлопці звертаються мало, бо спрацьовує бар'єр. Питання «нащо він мені?», говорить Сергій Попченко. Попереду у команди амбітні плани. У приміщенні, де вони базуються, завершують ремонт спортивної зали. Тут будуть тренажери, тенісні столи та дошки Євменова. Це має стати місцем сили та неформального спілкування.
Спорт допомагає дуже, якби, ну, не знаю, об'єднує, він відволікає. Тобто, ну, це ж можна займатися якимись там силовими, можна просто грати в настільний теніс. Плюс це, якщо вже, ну, вже коли він запрацює, тобто будуть приходити, уже зараз хлопці дзвонять, питають, що там, коли можна приходити. Це просто буде навіть місце для спілкування. Прийшли там ветерани, все, вони позаймалися, вони поспілкувалися, попили каву, от, ну, як психологічна розгрузка така, тобто, от, ну, це потрібно дуже.
Фахівці продовжують навчатись, проходять курси підвищення кваліфікації та мріють про створення єдиного ветеранського хабу, де під одним дахом працюватимуть юристи, реабілітологи та психологи. А поки щодня допомагають тим, хто повернувся з пекла, знайти своє місце у цивільному житті.